Яка літерка?
В.
В.
І.
Ві.
Ви.
Вік.
Вік.
Повторюємо все слово. Вік.
Вік. Вік.
Угу. Діміт, ти наступний.
Діміт.
Діміт. Угу. Давід. Якщо Діміт не читає, тоді Давід буде читати. Секунду. Ти читаєш ось це слово. Пересунули пальчик на наступне слово.
В. А. Ва.
Ква.
Ква.
О, молодець. Ква. Пальчик вниз. Вниз.
В. І.
Почекай, почекай, почекай.
Ві.
Дімітка, почекай секунду. Давід.
Віка.
Віка. А що це таке?
Дівчинка.
Так, дівчинку так звати. Пальчик нижче спустіть, будь ласка. Почекайте, ось тут, ось тут. Так. Вадик. Давай.
В. О.
Разом.
Во.
Во.
Ви.
Вов. Давай з'єднувати. Вов.
Ко. Волк.
Вовк, молодець. А що це таке?
Это такой.
Тварина така, так?
Ага. Да.
Так, вовк. Пальчик нижче, нижче. Вова, твоє слово.
В. О. Во.
Далі. Далі, далі, продовжуй це слово. В.
А. Ва.
Давай з'єднаємо. Во.
Ва.
Що ти прочитав?
Вова. Вова.
Твоє ім'я, так?
Да.
Молодець, Вова, пальчик вниз. Женечка.
В. И. В. Н. О. Но. Вино.
Молодець. Переходимо на другий стовпчик. Хлопчики, всі пальчик переставте на другий стовпчик. Женечка, молодець. Дімідушка, ти не слідкуєш. Постав, будь ласка, пальчик сюди. Максимчик ось тут. І Максим починає читати. Давай, Максим. В. Давай, ось тут. В.
В. А. Т. А.
Давай з'єднаємо з тобою спочатку В, А. Ва. Ти, А. Ти. А ти собі тихенько підскажи. Ти, А. Та. Ва. Та. Яке слово? Вата. Молодець, тільки голосно, добре? Вата.
Вата.
Спускаємо пальчик вниз. І далі продовжує Діміт. Діміт, ти не слідкуєш.
В, И, В. Н, А, на.
Яке слово?
Вина.
Вина. Вина, так, завинив. Вина. Молодець, пальчик вниз. Давід.
Ві.
Ні-ні-ні, ось тут.
Ва. Н.
На.
Ваннина.
Яке слово?
Ваннина.
В. Дивись, коли дві літерки «ни», ми її читаємо як одну.
Ванна.
Н, а, на. Ванна. Ванна.
Ванна.
Це там, де ми миємось, так? Ванна.
Ванна.
Молодець. Пальчик вниз спускаємо.
Ванна.
Вадику?
Ви. І. Ві. Ти. И. Ти.
Ти.
Давай з'єднаємо. Ві.
Ві. Віти.
Віти, так, це віточки, так? Віти. Молодці, вниз спустили пальчик. Вадику. Вниз пальчик. Вова, ти читаєш.
Ви. І. Ві.
Яка літерка? Кашляє. Давід. К. А давай з'єднаємо. Вік. Вік. Ни. Ни. О. Но. Вік.
Вік.
Но.
Но. Вік.
Вікно.
Вікно.
Вікно, молодці. Вниз спускаємо пальчик, Женечка.
Ви. І. Ви. Ни. Оно. Винок.
Так, тільки тут не ни, а літерка Т.
А.
В. В. Зайчик, ось тут, тут. В, І.
Ви. Т. Ві.
Ви.
Ви.
Ти.
То. Віто.
І що це за слово?
К.
Ви.
Ток.
Виток, завиточок, да? Виток. Молодці. Переходимо на жовту стрілочку. На жовту стрілочку. Всі пальчиком. Де ваші пальці? От ви прочитали і все. І починаєте гратися, сміятися, да, Вадик? Угу. Так. Ось тут на жовту стрілочку. Діміт, поклади, будь ласка, пальчик, щоб ти слідкував. Давай. Угу. Максимчик, починай, будь ласка, жовту стрілочку. Читаємо. Максим, Максим починає. В.
Н.
Зараз ти будеш.
К.
Ві. Ни.
К. Вік.
Віник.
Віник.
Дуже добре. Пальчик вниз. Діміт, тепер ти. Давай.
В. И. В. І. В.
Ні, зайчик, наступне, наступне слово. Ось тут, ось тут, ось це, Дімітка. Дивись, Максим прочитав слово віник. Ми читаємо наступне слово. Ось тут, зайчик. Дивись. Ти хочеш ще раз це прочитати слово? Давай це прочитаємо і наступне теж. Добре? Давай.
В. І. В. Н. И. Н. Виник.
Віник. Так, молодець, який ми замітаємо, так?
В. И. В.
Ві, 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 В, І, ві.
В. І. В.
Н, О, Но. К. Вінок.
О, молодець, супер. Спустились вниз. Зараз буде трошки складне слово, але Давід прочитає його.
К. Ві. Т.
Квіт.
К. Квітка.
Молодець, Давід, супер, ти дуже гарно впорався. Переходимо далі. Вадик.
А. В. А. В. Т. І. Ті.
Одразу з'єднуй. Ав, ті, автів.
Ав. К.
Яке слово?
Автівка.
Молодець, автівка. Спустили пальчик вниз, будь ласка, Вова.
В. И. В.
Ви,
В. Т. В. И.
Ти, и.
Т.
Ви, ти.
В. Т.
Вити.
Т.
Як вовчик виє. У, вовчик виє. Вити. Перейшли всі на рожеву стрілочку. Рожева стрілочка, Діміт, рожева стрілочка, Женечка.
М. О. Мо. В. В. И. В. Т. І. Мовити.
Молодець, Женечка, мовити. Ось бачите, які ви молодці. Далі Максимчик продовжує. Ось тут, ось тут, давай. Ось, Максик, ось тут.
Б.
В.
І. Т. А.
Ні-ні-ні. В і. Ві. Та.
Ж.
Давай одразу з'єднувати. Давай. В і. Ві.
Та.
Віта.
Т.
Ти. Ти. Вітати. Вітати, да? Вітати. Угу. Молодець. Тиміт.
Х. О. Хо. В. А. Ва. Т. И. Ти. Ховати.
Хоп, сховав щось, так? Заховав. Ховати. Молодці, вниз, будь ласка.
Отак ховати.
Давід. Ось так, так, ховатись.
Кувати.
Кувати. Молодець, вниз.